Всіх вітаю! З вами Марія, Кицька Аліса. І приготуйтесь до наступних подій. Дивимось сьогодні на завтра. І починаємо з особистого життя. До чого вам готуватись у вашому особистому житті? Так, дивіться, для когось з вас це якесь обнулення буде, і трошки вам сумно навіть буде. Ем, новий шлях, нові можливості. Для когось це, знаєте, як нову дорогу вам пропонують, але щось не хочеться їхати, не хочеться, ну, тут як хтось кличе в дорогу. Ну, знаєте, день, коли, я б сказала, варто ризикнути, бо він непоганий. А якщо не зробите, ви навіть будете сидіти і потім, ну так, а може і треба було так дуже сумніватись і якось так хвилюватись від того, що, а може я можливість втратила чи втратив. Якась така ситуація, коли краще поспілкуватись з людиною і не дуже поспішайте якось різко відповідати. Так, далі дивимось. До чого вам готуватись у сфері кохання? Давайте побачимо. Ну, ви знаєте, не до, не до кохання як такого буде в цей день, бо ви дуже будете просто зайняті е, сімейними клопотами, просто дитиною, може навіть для когось це буде, знаєте, як ситуація, коли, а, зараз скажу, десь вам треба от більш, знаєте, як дійти до якогось результату. Тобто кохання, воно, ви знаєте, що воно там десь є, хай воно там буде, але у мене є справи. Ви більш будете зосереджені на справах. А насправді, от та людина, з якою ви є, це та людина, яка може вас привести до дійсно дуже, дуже дружньої родини, до гарних таких стосунків у сім'ї. І взагалі це, знаєте, людина, яка вам несе от відчуття перемоги, що ви щось дійсно гарне маєте в житті. Тож робіть там все, що вам треба робити для сім'ї, і просто знайте, що ви в гарних руках, ви в гарних стосунках. Робота. Давайте дивитись про вашу роботу. Що вам, до чого готуватись в роботі.
Тут непогано, тут взагалі-то, ну, тут будуть якісь моменти, де ви як навчатись будете, але це не буде, знаєте, таким чимсь ем, складним для вас. Повчальні моменти будуть, я б так більш сказала. Але це все весело, це все легко, якось в спілкуванні приємному. От просто вам, знаєте, коли не складно буде працювати в цей день. Коли от як день буде таким, що він зближуватиме вас от в вашому там оточенні, де ви працюєте, з ким ви спілкуєтесь. Непоганий день. І день, коли важливо буде дотримуватись правил, прописаних правил. Тобто, якщо ви щось таке робите, то хай воно робиться за всіма правилами, хай воно буде, ну, знаєте, таким чимсь, що вже так робиться, ну, скажімо, роками. Не про новаторство день. Давайте дивитись, що вам варто було б прийняти в ваше життя. Ну і до цього теж треба готуватись. Ага. Так, ну тоді я трошки уточню. Ага. Ага, ну так воно більш-менш непогано. Так, дивіться, ось тут закінчується, завершується якась дуже складна ситуація, яка просто вас знесилила. От просто ви як, вибачте за таке порівняння, але ж як гончірка просто от після того, що ви пройшли. От просто таке знесилення. Приймайте своє встановлення, приймайте повертання сил до вас. І тут, знаєте, як, тут навіть як зберігання статків буде. От то, те, що від вас відвалюється, воно ще й витрати припиняє. І е, тут є певна хитрість, але вона тільки заради того, щоб е, позбавитись проблем. Е, це не працювання з чимсь або з кимсь, знаєте, от не спілкування з чимсь або з кимсь. Але ж кажу, що тут заради того, щоб просто уникнути подальших проблем. Це коли ви вже все для себе розумієте, ви все, всі відповіді для себе маєте, і ви знаєте, що єдине, ну, скажімо, Наприклад, єдиний гарний варіант – це просто втекти від ситуації. І е, таке ваше навчання. Так вас навчили от ті, з ким ви спілкуєтесь. Це не просто от там якась ваша тільки хитрість, в якій ви там показуєте свою майстерність. Ні, це просто, от знаєте, ви, ви були як учень в цій ситуації, ви навчились і ви от просто як контрольну роботу здаєте. Далі дивимось, від чого краще б за все відмовитись і давайте побачимо, до чогось такого вам треба б готуватись. Бачите? Дивіться, о, перемішала, називається, всі ті самі карти витягла, емоції, які от е, хтось з вас, більш дівчатка, королева кубків нам тут показана, хтось з вас може дуже хвилюватись, дуже так, знаєте, багато е, почуттів е, мати з того, що ото, ото та хитрість. Ото, ото воно у вас буде трошечки гризти, що це ж схитрувала. Або ви просто для когось це буде трошки інша ситуація, ви будете знати, що з вами хитрують, маніпулюють, десь вас ошукати хочуть. І насправді дивіться на це трошки з іншого боку. Ви це будете знати. І таким чином людина як, ну, як позорисько. Знаєте, от просто що ти робиш? Я ж розумію, що ти робиш. І ця ситуація, вона не піде далі, вона на цьому етапі і завершиться. Складно, складно для сприйняття, неприємно, але все ж таки гарне тільки те, що воно завершиться. І відмовляйтесь від тих дуже емоцій, бо насправді на брехунів емоції не треба витрачати. А якщо вам треба схитрувати, то, то бувають такі ситуації, коли інакшого виходу просто нема. Чого вам не уникнути в цей день? Чого вам не уникнути? Угу. Так, ну тут хтось іде на ризик і зізнається у почуттях. Цього не уникнути. Може, це ви так схочете зробити, якійсь людині зізнаєтесь у почуттях. Просто, от, ну, чому б не ризикнути, а раптом не прожене. Для когось це ще й ситуація, коли ви ризикуєте щось нове робити, і це вас буде наповнювати. І це, знаєте, от не просто на протязі одного дня буде для вас працювати, а навіть буде працювати і подальші дні. Це щось таке довгострокове для вас.
І дивіться, оця вся ситуація ризику, вона вам не просто так, вона це просто, знаєте, там, де ви були засмучені, там, де ви через щось дуже хвилювались, витрачали свої емоції, ну, ну просто взагалі для себе от бачили як втрату. Насправді ця ситуація, от якщо ризикувати тут, вона ж, ну, для вас не втратами, а поповненнями буде далі відбуватись. Тобто тут дуже непогано, дуже тут ризик такий буде оправданий, він буде гарний. Далі давайте дивитись пораду від вищих сил для вас на цей день. Порада від вищих сил. Ой, ну тут... Угу. Дивіться, тут ситуація, яка буде пов'язана з проясненням, якісь знання, якась інформація. Це буде передаватись, ну, при зустрічі. І це не буде остаточним вже, воно буде мати продовження. Це, от знаєте, цей день вам дає якусь інформацію, частину якоїсь інформації, а потім ще більше, більше будуть, ну, додаватись якісь подробни, подробиці в цю інформацію. Бо перше сприйняття от так, як є. Ну, от бачу, що бачу. А насправді інформація на, ну, набагато більша, глибша. Її треба, от, знаєте, як поступово розпаковувати і дивитись, що там є далі. Бо перш, ну, один бік ви бачите, а є ще інший бік, і вам треба все знати. А вам щось не дуже буде хотітись в цей день взагалі таким чимсь займатись. Дуже, знаєте, от таке, такий стан, коли нічого не хочу, хочу відпочити. Ну, то візьміть собі можливість відпочити, але все ж таки, от, це такі карти, що ви не уникнете цього. Ну, тобто вам все одно десь там з кимсь треба буде спілкуватись, десь разом з кимсь, ем, ну, як знаходити потрібну інформацію. Важливо, воно для вас важливо. Отакий день намалювали нам карти. Всім дуже дякую за перегляд. Всім вам гарного дня, гарних подій в цей день, людей гарних поряд з вами. І хай все буде так, як буде насправді найкраще для вас. Побачимось. Всім пока.